Чекай мене, чекай, я повернусь. Розлуками не погаси кохання. Іду туди, де смерть, та не боюсь. Від кулі збереже твоє чекання. Чекаю, як ранок бавиться в росі, як темна ніч зведе зорю на небо. Чекай, коли мене забудуть всі. Ти тільки вір, я повернусь до тебе. Як струни смутку рватимуть дощі, хтось говоритиме про смерть, нерівну битву, ти лиш не плач, пиши свої вірші і пригадай бабусину молитву. Чекай мене, бо тут земля горить. Пекельним співом розійшлись гармати, та душу зігріва прекрасна мить. Допоки житиму, тебе буду чекати. Лишились недоспівані пісні, ще наша мрія, чиста і крилата. В ній доньку обіцяла ти мені, або синочка, схожого на тата. В тривожні сни приходить образ твій, очі сумні, а в косах рута м'ята. Я обіцяю, повернусь живий, бо як ніхто умієш ти чекати.